З 27 по 31 жовтня в Ніредьгазькому філіалі Школи української мови імені Лесі Українки пройшов осінній табір для вихованців закладу. У таборі взяли участь учні та викладачі як Ніредьгазького, так і Будапештського філіалу школи.
Ми були у таборі, були у зоопарку, дуже добре було. Ми співали, малювали.
До учасників табору завітав і генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї. За його сприяння діти мали змогу подивитися мультфільм «Янош Вітез», режисером якого був Марцел Янкович.
Már több mint egy éve közösen dolgozunk különböző projekteken a kószolő asszonnyal.
Ми вже більше року співпрацюємо з пані Ліліаною Грекса над реалізацією різних проєктів.
A nyáron gyerekek üdültek Magyarországon, több mint 1500 gyerek üdült Magyarországon a háborús övezetből, és több mint 5000 gyerek Kárpátaljáról, illetve a hágón túli területekről.
Влітку більш ніж 1500 українських дітей з прифронтових регіонів оздоровилися в Угорщині. Також на відпочинку в Угорщині побувало більше 5000 дітей з Закарпаття та інших західних областей України. Під час виконання цих проєктів ми розмовляли про різні речі, і тоді я дізнався про те, що в Угорщині буде запущено школу української мови імені Лесі Українки, яка мене дуже зацікавила.
Ennek a munkának a folyamán beszéltünk sok mindenről, és akkor értesültem arról, hogy megalakul az Érszio-Ukrajinka iskola, amire nagyon kíváncsi voltam. Tudom, hogy Nyíregyházán, illetve Budapesten alakult meg ilyen iskola, és értesültem róla, hogy az őszi szünetben Nyíregyházán lesz egy tábor, és erre a táborra el tudok jönni, és itt le tudjuk vetíteni a Jankovics Marcellnek a nagyszerű filmjét, a János Vitézt, ukrán nyelven, amit a nagykövetségünk fordítatott le.
Я знаю, що філіали школи відкрилися в Ніредьгазі та Будапешті. Також я дізнався, що під час осінніх канікул буде проведено осінній табір для дітей у Ніредьгазі. Я зміг завітати на цей захід, і ми мали можливість показати дітям чудовий фільм Марцела Янковича «Янош Вітез», який на українську мову переклало наше посольство у Києві.
Egyszeri alkalommal fogjuk bemutatni a gyerekeknek, és én kíváncsi vagyok, hogy milyen hatást fog rájuk ez gyakorolni.
Ми покажемо це кіно дітям, і мені цікаво, чи воно їм сподобається. Також я передав примірники з твору Шандора Петефі «Апостол», який видало наше Генеральне консульство в Ужгороді.
Illetve átadtam egy könyvadományt az Apostol című könyvből, amit az ungvári főkonzulátus készítetett el Ungváron, adott ki, közösen együttműködve a kiadóval, és ez egy magyar-ukrán nyelvű kiadvány, ami nagyszerűen hasznosítható a tanulmányok során, és hát beszéltem arról, hogy
Це двомовне угорсько-українське видання, яке стане для дітей корисним під час навчання. Я розповів, що ми також плануємо видати в такому форматі і твір «Янош Вітез». Це буде книга з ілюстраціями та матиме додаток аудіокниги. Генеральний консул також вручив молоді та речниці української національної меншини в угорському парламенті Ліліані Грексі український переклад твору Шандора Петефі «Апостол».
Ми дуже раді, що така міцна співпраця створилася між головним консульством Угорщини в місті Ужгород і також у місті Берегово, з моєю позицією, також з моєю посадою, бо це дуже важливо, що ми можемо один одного підтримати і допомагати в різних проектах. Я можу сказати, що це під цей короткий час, який тепер відбувся під моєю каденцією, також і від того часу, що пан Бачка Йожеф став головним консулом, ми вже дуже багато нових проєктів розпочали, допомагали в тому, щоб українські діти змогли відпочивати в Угорщині. Також діточки завітали до мене в парламент. І також тепер до нас в табір школи імені Лесі Українки завітав пан головний консул Бачка Йожеф і привіз нам подарунки.
Ми дуже-дуже раді, що ми маємо можливість співпрацювати з такими хорошими партнерами. І я вважаю, що це дуже-дуже багато додає до стосунків між Угорщиною та Україною. Ми дуже активно проводимо час з дітьми, з учнями школи імені Лесі Українки, бо ми вважаємо, що це важливо, щоб вони вивчили і українську історію, українську мову, українську культуру і українські пісні. Тож ми не тільки на уроках передаємо ту інформацію, яку вони повинні знати, а також ми допомагаємо в тому, щоб, наприклад, коли у них канікули, тоді організували такі табори, як і тепер у місті Ніредьгаза.
Організатори розповіли, що цей захід дає чудову можливість для того, щоб українська молодь, яка проживає у різних містах Угорщини, зустрілася та зав'язала дружні стосунки.
Наша програма складалася таким чином, щоб наших дітей не тільки заохотити українською мовою, а також показати красу Ніредьгази. І тому у нас до обіду завжди були мовні заняття. Кожне мовне заняття було так складено. Наприклад, позавчора у нас була тематика осінь, вчора у нас була зима, сьогодні у нас буде довбуш. І після цього, як у нас ці заняття проходили, ми йшли з ними або в зоопарк, або вчора ми ходили на гарну прогулянку у парк. І сьогодні ми будемо йти в купальню, так що наші дні насичені, діти дуже задоволені і, слава Богу, погода нам надає таку можливість, щоб діти дуже добре себе почували тут. З того часу, як ми запустили нашу школу вже офіційно, з вересня місяця, у нас була певна кількість дітей, з якими ми почали з 1 вересня, але така хороша новина вже розповсюджилася по Угорщині, і майже кожен день звертаються до мене батьки, чи можливо до нас записатися. Так, до нас і зараз можна записатися в нашу школу. Ми гарно розвиваємося, збільшуємося і надіємося, надалі нас ще більше буде в нашій школі.
Школа української мови імені Лесі Українки працює за підтримки угорського уряду. На уроках діти вивчають українську мову, вчаться писати та читати. Все це відбувається у групах, відповідних до рівня знань кожного. В україномовному навчанні беруть участь діти віком від 6 до 14 років. До школи української мови ходять діти тих сімей, які вже раніше переселилися до Угорщини, і тих, хто потрапив до сусідньої країни вже після початку війни в Україні.